Сьогодні ми зібрали тут всю країну, саме ті, хто пройшли від партії «Батьківщина» на посади мерів і потім були обрані також секретарями міськрад. Зараз іде обмін досвідом. Мери міст піднімають ті питання, які є найбільш важливими, найбільш доленосними для розвитку місцевого самоврядування. І сьогодні ми хочемо налагодити тісний зв'язок між Верховною Радою і мерами міст. Для того, щоб можна було практично по прямій лінії вирішувати ті питання, які пов'язані з вдосконаленням законодавства, з формуванням бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік, з формуванням змін та доповнень до бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Ми хочемо знати кожну проблему, з якою сьогодні живе місцеве самоврядування. Крім того, ми спільно з клубом мерів партії «Батьківщина», а також в співпраці з мерами від інших партій, а в той, в той же час і безпартійних, починаємо підготовку пропозицій до того розділу нової Конституції України, який буде стосуватися нових, сильних, розширених прав місцевого самоврядування. Ми вважаємо, що прийшов час розпочати загальнонаціональну дискусію щодо концепції суті нової Конституції України як нового суспільного договору між громадянами України. Саме громадяни України сьогодні мусять стати е, законодавцями нової Конституції, нового суспільного договору. І розпочати це потрібно з місцевого самоврядування. Крім того, сьогодні названі перші ключові невідкладні питання, які насправді треба вирішувати просто негайно. Що це за питання? Ви знаєте вже те, що ми в Верховній Раді зробили всі відповідні кроки для прийняття змін до бюджету щодо забезпечення фінансами професійно-технічної освіти. І сьогодні мери міст ставлять першим питання. Треба негайно подолати вето президента на виділення грошей для професійно-технічної освіти. Друге – це та загроза, яку сьогодні бачать практично всі лідери місцевого самоврядування, які сьогодні зібралися. Ця загроза в тому, що коли все більше, більше і більше людей в зв'язку з підвищенням тарифів переводять на субсидії, то починається система приховування частини доходів людей які оподатковуються податком на доходи фізичних осіб, від оподаткування, від е, обліку для того, щоб люди мали можливість отримати субсидії. Тобто зараз мери міст просто піднімають питання негайного втручання в цю ситуацію. Тому що раніше намагалися підприємці мінімізувати розмір фонду заробітної плати, і ви знаєте, від цього народжувалася заробітна плата в конвертах, тому що податок на фонд заробітної плати є непосильним, і тому підприємці вимушені якось оптимізовувати ці податки. І тоді мінімізація фонду заробітної плати і заробітна плата в конвертах була наслідком непосильного оподаткування фонду заробітної плати. Зараз мери говорять про те, що виникає нова загроза звуженню бази оподаткування податку на доходи фізичних осіб. Це субсидії і бажання людей мінімізувати податки і мінімізувати свою заробітну плату, щоб отримати субсидію. От це є проблема. І місцеві бюджети зараз вже бачать тенденцію звуження бази оподаткування, тобто тенденцію к зменшенню податку на фонд заробітної, податку на доходи фізичних осіб, тому що субсидії практично придавлюють збільшення заробітної плати. Це подальша тіньовізація заробітної плати. Крім того, ми обговорили всі питання, пов'язані з землею. І ще одне болюче питання, яке є, це недоотримання грошей, грошей в місцеві бюджети за рахунок того, що частина земель знаходиться за межами території громад. Мається на увазі, не обліковується як земля громад. Вона обліковується за державою, вона не оподатковується і вона не дає десятки, десятки і десятки мільйонів гривень доходів в місцеві бюджети. Це дуже такі ключові питання, які зараз підняли люди. Крім того, є проблема, яка носить системний характер. Це міста районного підпорядкування, яким не дали достатню кількість доходів в бюджет за рахунок податку на доходи фізичних осіб. Ви знаєте, що обраний абсолютно помилковий шлях урядом підштовхувати місцеві громади до об'єднання саме шляхом того, що їх позбавляють власної доходної бази, не закріплюють за ними податок на доходи фізичних осіб, поки вони не об'єднаються. Це стосується сіл, селищ і міст районного підпорядкування. Їх практично загнали в глухий кут. І сьогодні ми будемо піднімати це питання з новою силою в парламенті, тому що децентралізація – це позитивний процес. І цей позитивний процес мусить приносити всім учасникам місцевого самоврядування відповідні позитивні, е, позитивні е, речі, які можуть зробити життя громади більш успішною. Децентралізація, яка ногами Силоміць заштовхує громади до об'єднання шляхом позбавлення бюджету доходної частини, шляхом неприєднання земель в межі територіальних громад, поки не об'єднаються. Це все абсолютно недемократичні, силові, незаконні засоби, якими користуються сьогодні, щоби іноді всупереч волі місцевих громад заштовхати їх в іноді неприродне об'єднання. Ми за децентралізацію, але ми проти використання інструментів фінансового і адміністративного насилля щодо того, щоб зігнати громади в одне ціле.